Діти краще всіх працюють, ніж дорослі.
Вони улибаються мені. Ну, дуже хорошо.
Ось так із усмішками учні столичної школи Midgard їздять на допомогу фонду «Життєлюб» з обідами зі свого шкільного ресторану, роздають людям, які потребують.
Ти розумієш, що у багатьох немає домівок, і вони абсолютно беззахисні. І якщо в тебе є можливість, чому ти не можеш їм допомогти, тим паче, якщо школа дає тобі таку можливість.
Тебе, типу, і жаль, але з іншого боку, ти робиш їх день набагато краще. І тобі просто, ну знаєте, в очах зірочки з'являються, коли вони тобі кажуть, типу, ой, дякую тобі, синку, за все, що ти для мене зробив.
Участь дітей у цьому волонтерському проєкті змінює їх докорінно, каже засновник Midgard. Тож ця допомога стареньким стала обов'язковою для всіх учнів. Їдуть і віддають усіх себе, щоб змалку дійсно знали, наскільки це важливо.
Це дуже якісні зміни їх такого соціального сприйняття, що є там різні світи, і е, що дуже важливо і дуже круто і емоційно турботливо допомагати іншим людям.